Всім привіт! Радий всіх вас бачити, радий, що нас сьогодні така чималенька кількість. У усіх настрій сьогодні відносно позитивний. Ну, я знаю, що абсолютно позитивний настрій може бути тільки тоді, коли вже закінчиться війна, і ми можемо хоча б виспатися нормально. Але я сподіваюся, що після сьогоднішнього нашого послання до вас цей настрій не зіпсується. Я щиро в це вірю і сподіваюся, що це слово дасть вам певне натхнення на наступний тиждень, певний якийсь заряд мотивації, певний якийсь заряд бадьорості, тому що ми сьогодні будемо говорити про цінні речі, про гроші, про щось важливе для нас. І спершу хочу прочитати вам наш один з двох основних уривків. Це буде Матвія, 13 розділ, 44 вірш. Це одна з притч Ісуса Христа, яку він розповідав народу, і звучить вона так. Царство небесне подібно до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ми не будемо сьогодні вдаватися в тлумачення цієї проповіді, просто хочу поставити вам, можливо, риторичне питання. А хто платить тут, в цій історії? Хто платить в цій історії за цей скарб? Сам скарб? Він нічого не платить. Платить людина, яка купує це поле. І це важливо в контексті нашої наступної з вами бесіди, дискусії, тому що я знайшов у Біблії історію, яка розкриває цю притчу трохи ширше. Точніше, ця історія там йде кілька глав. Замість одного вірша, який коротко її описує, розповідь на кілька глав з життя однієї людини. Ця історія написана в книзі Рут, в 4 розділі з 1 по 10 вірш. Я його прочитаю. Ця історія довга, але потерпіть, будь ласка, мій голос зайвий раз. А Вооз узяв 10 мужів зі старійшин міста і сказав: «Сядьте тут». І вони сіли. А Вооз сказав найближчому родичеві: «Мова йде про частину поля, яка є власністю нашого брата Авімелеха, що дана Ноеміні, котра повернулася з Моавського поля. І я сказав: повідомлю тебе, запропонувавши, придбай це в присутності тих, які сидять тут, і перед старійшинами мого народу. Якщо викуповуєш, то викупляй, якщо ж не викуповуєш, то сповісти мене, і я знатиму, бо немає іншого, хіба що ти, щоб викупити. А я є після тебе. І той сказав: я є найближчим родичем, я викуплю. Тоді Вооз сказав: у день, коли придбаєш поле з руки Ноеміні та від Рути, Моавіки, жінки померлого, то тобі треба і її взяти, щоб воскресити ім'я померлого в його спадку.
А найближчий родич сказав: тоді не зможу викупити собі, щоб часом я не знищив свого спадку. Викупи собі моє право найближчого родича, бо я не зможу викупити. І таке правило було раніше в Ізраїлі про право найближчого родича і про заміну. Якщо закріпити кожне слово, то чоловік розв'язував своє взуття і давав своєму ближньому, який брав його право найближчого родича. І це було свідченням в Ізраїлі. Я знаю, що тут, можливо, є моменти, які незрозумілі. Тому дам трохи невеличкий контекст. Рут, невістка померлого чоловіка, була з іншої країни, сучасна Іорданія. Тоді називалася Моав. І в Ізраїлі було таке правило, що якщо чоловік помирає, то найближчий родич, наприклад, брат, зобов'язаний був одружитися на його дружині колишній. Тому що це було важливо для збереження своєї родослівної. Ось. Був такий закон в Ізраїлі того часу. І Вооз питає саме про це, що ти, як найближчий родич, маєш купити поле і взяти за дружину цю жінку. А чоловік каже, родич каже, я можу купити поле, але я не можу одружитися з цією жінкою, тому що, не можу. Це зруйнує моє власне імення, мою власну спадщину якусь. І саме тому право на перехід цієї жінки дісталося чоловіку на ім'я Вооз. Ми не будемо сьогодні говорити про те, хто це, і взагалі всю історію цілком розглядати це буде дуже довго. Нам потрібен саме цей уривок. Нам потрібен саме цей уривок, тому що саме це показує нам оту притчу. Я зараз трохи поясню вам в наступному слайді, що я маю на увазі. Та-дам! Ось це прямі аналогії в цьому уривці. Вооз виступає в якості Бога. Найближчий родич виступає в якості диявола. Рут виступає тим самим скарбом, а поле виступає світом. Наступний слайд одразу. От зверніть увагу на різницю. Воозу не було потрібне поле. В нього своїх достатньо. Він багата людина. Він не планував купляти це поле, йому воно було не потрібне. Але йому була потрібна Рут. Він полюбив цю жінку і він щиро хотів одружитися з нею. Він хотів, щоб вона стала частиною його родини. А поле то так, в довісок. А родичу не була потрібна Рут. А родичу не була потрібна Рут, але й він хотів це поле. Але він хотів це поле. І пряма аналогія з християнством. Наступний слайд.
Три рівня розуміння цієї притчі. Я хочу з вами поділитися цими трьома уроками. Урок перший. Богу не був потрібен весь світ, але він заплатив за нього ціну, щоб врятувати обраних. Я часто чую таку думку, що Бог помер заради того, щоб всі люди були врятовані. Але ми згадуємо Івана 3,16, наш найулюбленіший християнський вірш. І він звучить як? Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав свого сина єдинородного, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Кожен віруючий в нього. Тобто, якщо згадувати цю притчу, то поле – це всі люди взагалі, а скарб – це віруючі. І для того, щоб цей скарб отримати, він мав викупляти все поле. Йому не потрібне все поле. Йому не потрібен весь світ, йому потрібні віруючі люди. Але йому довелося, щоб їх отримати, вмирати за всіх людей. І за віруючих, і за невіруючих. Друге. Не всі люди прийдуть до церкви, але ми маємо працювати з усіма. Отут буде докладніше. І невеличка особиста історія, скажімо так. У нас в церкві багато різних служінь. Через нашу церкву проходить багато людей, дуже багато людей. Я б сказав, що сотні і тисячі людей проходять навіть через нашу громаду. Ми так чи інакше співпрацюємо з різними організаціями, ми так чи інакше допомагаємо великій кількості людей. Якщо згадати, от я в церкві 11 років, і за 11 років я бачив сотні людей, які приходили до церкви з різною метою, з різними цілями, з якими ми співпрацювали. І ось це наше поле. Брати, сестри, оце наше поле і є. І, можливо, в цьому полі є якась маленька кількість тих людей, які до церкви прийдуть. Оце і є скарб. Ось це і є скарб. І знаєте, я хочу дати сьогодні нам мотивацію, що незважаючи на те, що, здається, наші потуги, наші зусилля іноді не окуповуються, іноді не варті тих зусиль, що ми бачимо в результаті, я бачу в Біблії конкретні настанови на те, що все одно треба працювати. Пам'ятаєте момент, коли зараз до християн більше звертаюся, стосунки апостола Павла і церкви в Коринфі? Взагалі стосунки. Коли він створив цю церкву, а потім він дізнається, що там відбувається якийсь капець, а потім він дізнається, що його там на всі лади сварять, а потім він дізнається, що його там ледь не відлучають від церкви. І він міг сказати, та гуляйте самі тоді. Він міг сказати, та ну і, будь ласка, я умиваю руки, Я такий, я вас насадив, далі ви самі. Але Павло цього не робить. Але Павло продовжує з цим боротися. Але Павло продовжує якось впливати на цю церкву і битися з нею. І результат цих намагань ми бачимо в другому посланні до Коринтян, коли він каже: ну молодці, ну молодці, ну молодці, я бачу ваш прогрес, я бачу, як ви виправляєтеся. Значить, не дарма я стільки страждав за вас, не дарма я стільки переймався за вас, не дарма я стільки проклять та якихось сварок від вас чув, що ви зрозуміли, що ви були неправі, ви молодці. Або, якщо згадати життя Ісуса Христа взагалі, от уявіть, чи виправдалося вся допомога Ісуса Христа людям, яку Він зробив? Коли Він допомагає людям, коли Він зцілює, коли Він годує, коли Він воскрешає, коли Він дива робить, коли Він змінює життя людей, а потім ці люди його розпинають на хресті. Ні. І так можна згадати багатьох-багатьох героїв Біблії, коли ми бачимо, що ніби як їхні старання взагалі не окупилися. Ми бачимо Іллю, який все життя поклав на те, щоб боротися з неправильними віруваннями, з лжепророками, з поганими тенденціями. І бачимо, що коли він помирає, через кілька глав цар Ахав викликає якихось 6 тисяч пророків ще нових, своїх власних. Ми бачимо, що Ілля не переміг, що Ілля просто бився і просто його забрали на небо. Але Ісус, коли жив, Він сказав, що навіть якщо ти не... Це буде, що сказав Ісус, це буде до наступного розділу, до наступного пункту. Я хочу сказати одну історію зі свого життя власного. Я 2 роки прожив в дитячому реабілітаційному центрі в селищі Карлівка Донецької області. Я був безпритульним дитиною, мене забрали, і 2 роки старшої школи я прожив там. І до нас приїжджали віруючі люди. До нас приїжджали християни, от такі ж самі, як зараз є я. З цієї ж самої церкви. Ми з ними спілкувалися, ми з ними грали в футбол, ми з ними нормально потоваришували, а потім я прийшов до них на молодіжку, і тепер я тут. Це було 13 років тому, 2012 рік. З тих пір кожен рік ми відвідуємо якийсь реабілітаційний центр. Кожен рік ми відвідуємо якийсь інтернат, кожен рік, не просто рік, а майже кожен тиждень. От всі ці роки, майже кожен тиждень ми кудись їздимо. Зараз у нас є брат Ваня, який їздить до Троєщинського реабілітаційного центру. І за всі ці роки Я можу помилитися, але я не бачив жодної дитини, яка б прийшла до церкви. Я не знаю, чому. Це поганий результат. Це поганий результат. Я приймаю це. І здавалося б, а тоді навіщо їздити? А тоді навіщо витрачати зусилля? Але як людина, яка сама звідси прийшла, я такий сиджу, от нещодавно я сам змінив думку про це, я теж так думав певний час. Я сиджу і думаю, а от якби так подумали 15 років тому, а от якби тоді подумали так само, що ніхто не приходить, не будемо їздити, і ти, Олешка, би зараз сидів в іншому місці і був зовсім іншою людиною. Тому ось цей скарб, який ми шукаємо, може бути маленьким, але він важливий. Уявіть, що як в цьому світі була б одна грішна людина. Одна грішна людина. Як ви думаєте, на думку Бога, було б варто того, щоб Ісуса відправляти на смерть? Ну, з точки зору об'єктивної логіки, ні. <laughs> Насправді. Тому що Ісус важливіший за весь світ. Він вищий, він кращий, він важливіший. Але він обрав іти і страждати так, що воно ніби як цього не мало коштувати. Але він обрав це. І тому я сьогодні закликаю нас всіх, навіть коли наші страждання, наше служіння, здається, не приносить жодного результату, здається, не приносить жодного зиску, все одно не припиняти це. І наступний пункт – це ще важливіше доказ цього, тому що тут прям я про себе можу дуже довго розказувати, але не буде. Кожна людина – це не тільки скарб, але ще й поле, з яким треба працювати. Якщо ми звузимо цю історію до однієї людини, а зараз я підпрацьовую, скажімо так, один з моїх основних видів діяльності – це організація творчих вечорів, квартирників, літературників, оцього. І я зараз набираю людей собі в команду. Зараз шукаю людей собі в команду. І тому що одному це все робити дуже складно. І я знайшов людину, яку я вважаю дуже талановитим звукорежисером. Дуже класний, він дуже класно робить звук, він дуже все розбирається, все чудово. І оцей скарб мені потрібен, що в ньому є. Але, Боже, яка ж він неприємна людина. Як же з ним некомфортно спілкуватися? Це жесть. А ще він дуже проблемна людина. В нього багато проблем з родиною, в нього є проблема з шкідливими звичками. Ну, знаєте, є така категорія митців, які без вінішка нічого не можуть робити. Ось це саме він, тільки в нього не вінішко, а дещо міцніші напої. І іноді мені доводиться буквально витягувати його з похмільного стану, щоб він йшов щось робити. Це є моя робота в полі з цією людиною конкретно. Конкретно з цією людиною це моя робота в полі. Заради того, щоб отримати те, що мені від нього треба, мені треба з ним працювати, мені треба з ним пахати буквально, його виводити. Я думаю, в кожного з нас є родич або друг приблизно з такою ж історією. Коли класна людина, хороша людина, я його люблю, золоце. Але в нього є біда з чимось, з характером якимось, наприклад, тобі некомфортно з ним.
Або з якимись шкідливими звичками, або якимись, наприклад, в нього проблема з грошима, в нього немає грошей. Йому потрібні гроші, а в нього немає. І ти йому допомагаєш цим. І ти йому з цим допомагаєш. Це є твоя робота в полі. І чи варто воно того? Так, варто. Варто завжди. Я думав раніше, що іноді не варто допомагати людині. Іноді не варто це робити, тому що твої зусилля можуть піти в порожнечу. Тому що твої зусилля, ти можеш витратити більше зусиль, ніж отримаєш цих скарбів. Ти можеш витратити на це поле більше грошей, ніж в ньому закопано. Але, читаючи Біблію і згадуючи своє особисте життя, я розумію, що якби б так про мене колись подумали, що я не вартий того, щоб на мене витрачати зусиль, що я не вартий того, щоб з моїм полем працювати, що я не вартий того, щоб мене якось піднімати, щоб ті скарби, які в мені є, знадобилися, я б, скоріш за все, зараз би з вами не спілкувався. І мені стало так некомфортно в цю мить, що я дозволяю собі думати, що можу когось залишити без допомоги, когось залишити на призволяще, що я можу сказати, забити на якусь людину, сказати, та й гуляй лісом. Ні. Пам'ятаєте історію, коли Ісус навчав людей, скільки треба прощати? Оце. До 7 разів, до 77 разів, а потім він каже в іншій історії про те, як треба облічати. Я забув, як це буде. Викривати, от, викривати. Що спочатку підійшов сам, потім з кимось іще, з братами і сестрами, потім при церкві, а потім він має бути тобі як язичник чи митар. І люди думають, часто думають, що це означає просто не спілкуйся з ним, забий на нього. Ні. Тому що язичники – це саме люди, до яких найбільше йшли християни, з якими найбільше працювали християни. Це означає, що ця людина для тебе має бути центром всесвіту буквально. Ти маєш працювати з ним, щоб повернути його до нормального життя. Я це занадто пізно зрозумів. Я це зрозумів занадто пізно. Тому багато людей, які були мені рідними, були мені друзями, були мені родичами навіть, зараз вже не в цьому світі. Тому що я про це дізнався, я про це зрозумів занадто пізно. Тому зараз я звертаюся до братів-сестер, до християн, до нехристиян, які зрозуміють, про що я. Не забивайте на людей. Не забивайте на те, що ви робите. Не ставтеся байдуже. Не вважайте, що ваші зусилля йдуть марно. Вони не йдуть марно. Вони не йдуть марно хоча б для вас самих. Якби я... Ладно, не я. Якби хтось в церкві зі старших, зі людей, які мені допомагали свого часу, після моїх численних проколів, після моїх численних випадків поведінки, яка не гідна не те, що християнина, а взагалі людини. Коли я дуже погано себе поводив з людьми, якщо б мені сказали, та й гуляй лісом, і я пішов гуляти лісом, і зі мною не продовжувало спілкування, зі мною не продовжувало працювати, я не знаю, скоріш за все, я б вже прикрашав собою якесь кладовище.
Тому, друзі, брати, сестри, взагалі-то це послання мало вас змотивувати. Сподіваюся, що воно виходить саме так. Сподіваюся, що після цих слів, після того, чим я поділився, що Бог мені самому відкрив, мені самому мотивації додалося. Тому що я зрозумів, що тепер я не маю ніякого права лишати на призволяще нічого, що я роблю. Тому що тепер я розумію, що Бог, хто-хто, а він точно мав повне право залишити нас на призволяще. Хто-хто, а він точно мав повне право сказати, та в мене достатньо грошей, навіщо мені цей скарб? В мене достатньо полів, навіщо мені ще одне? Я можу взагалі своє створити. І сьогодні в цьому приміщенні є дві категорії людей. Є люди, які хочуть купити поле, і є люди, які є скарбом в цьому полі, але мають свої. І я закликаю кожного і кожну з нас сьогодні і протягом цього тижня, цього року, цього життя, не опускайте руки. Не опускайте руки, бо жнива вже білі і люди чекають, доки ми їм допоможемо. Багато людей навколо нас потребують допомоги. В нас самих, можливо, не вистачає сил, можливо, не вистачає ресурсів, але це не привід лишати їх непризволяще, тому що когось колись не лишили нас. І те, що ми зараз тут знаходимося, це яскраве свідоцтво того, що колись нас не лишили непризволяще. Я можу казати за себе, я думаю, що можу казати за кожного з вас. І дякую Ісусу, дякую Богу, що Він не покинув цей світ, що Він зберігає його, тримає його в своїй руці і благословляє тих, хто... Та всіх благословляє, бо дощ іде над всіма. Давайте помолимось і дякую вам за увагу. Батько Небесний, дякую Тобі за сьогоднішній день. Дякую Тобі за всіх людей, хто тут знаходиться, всіх, хто дивиться нас онлайн, подивиться в запису, чи коли-небудь дізнається про нашу церкву і захоче доєднатися до нас. Просимо Тебе, Господи, за всіх нас, за те, щоб наші руки не опускалися, за те, щоб наші інструменти завжди були готовими до використання, щоб ми могли завжди йти в поле і працювати в ньому. Тому що поле – це завжди велика робота, Господи, але всі скарби, які в ньому, варті всіх зусиль. Я можу казати за себе, тому що я сам був таким полем. Моє поле було величезне, а скарб не таким значним, але люди все одно з твоєї милості допомагали мені і обробляли моє поле, опрацьовували. І тепер я вірю, що рухаюсь в правильному напрямку і бачу, що інші люди роблять те ж саме. Прошу тебе, Господи, щоб наші молитви, наші служіння, наші проекти, наші якісь дії завжди були спрямовані на те, щоб допомагати людям, за те, щоб працювати з ними і за те, щоб, Господи, діставати їхні скарби. Благаю Тебе, Господи, про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.